Вітаю, шановні чернівчани! Минув ще один рік нашої спільної роботи над розвитком Чернівців. Це був рік викликів, але і рік відповідальних рішень, і рік змін, і наполегливої праці. Ми дякуємо Силам оборони України за мирне життя у нашому тиловому місті, за можливість творити, жити, працювати. Нашою ключовою метою була максимальна допомога захисникам, ветеранам та підтримка родин полеглих захисників.
За дві тисячі двадцять четвертий рік місто спрямувало на підтримку сил оборони понад один і один мільярд гривень. Раніше допомога передавалася у вигляді закуплених дронів, ребів тощо. Нині кошти спрямовують безпосередньо на військові частини у вигляді субвенції.
Ми бачимо дуже позитивну динаміку. Якщо там в перший рік це було близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень, потім це вже було на рівні шістсот сорок одного мільйона, то зараз з кожним роком ця допомога зростає.
Потреби військових депутати закривали не лише коштами міського бюджету.
За дві тисячі двадцять четвертий рік я особисто витратив на пошук, підготовку та передачу придбаних за кордоном авто для військових потреб суму понад один мільйон гривень. Це на більше ста авто за рік. Придбав та передав на передову два автомобіля. Закупив та передав військовим обладнання та матеріали на суму понад шістсот тисяч гривень, серед них засоби РЕБ, дрони тощо, ну різне, коротше. Організував надання послуг завантаження, розвантаження та зберігання гуманітарних вантажів у кількості близько п'ять тисяч метрів кубічних або понад дві тисячі тонн. Те, що я е, роблю як депутат міської ради, це взагалі-то, ну, громадська е, діяльність і обов'язок кожного взагалі громадянина.
Підтримка військовослужбовців, ветеранів та родин загиблих була не лише фінансова. Важливими стали й інші рішення, ухвалені на засіданнях сесії.
Був такий нашумілий випадок, коли було скасовано деякі пільги військовослужбовцям. Наша задача була все ж таки знайти якийсь компроміс і в міру можливості міської ради і тих механізмів, які нам дає держава, ми все ж таки повернули цю компенсацію, цю решта двадцять п'ять відсотків, які не компенсовує держава на виплату комунальних платежів учасникам бойових дій, і знайшли інший варіант, коли можна буде надавати одноразову адресну допомогу кожному учаснику бойових дій.
Ініціювала я в, саме в день пам'яті героїв, полеглих героїв, створення робочої групи щодо гідного вшанування і віддання останньої шани тим, хто поліг за Україну. І ви бачите зараз результат.
Серед інших напрямків роботи у дві тисячі двадцять четвертому році – ремонт доріг та міжбудинкових проїздів, модернізація освітлення, ремонт дитячих майданчиків та оновлення на комунальних підприємствах міста.
Я приймаю участь в роботі робочої групи спільними зусиллями.
яка займається, яка продовжена до двадцять сьомого року в цьому році, яка піклується збереженням історичного фонду нашого міста та енергозбереження, де кожен мешканець, кожен багатоквартир, ну, мешканці багатоквартирних будинків можуть співфінансувати певні роботи в, в пропорції там, двадцять відсотків на вісімдесят, вісімдесят відсотків міста. Тобто це ті речі, які дозволять зберегти нашу історичну спадщину і покращити вигляд в нашому місті.
У дві тисячі двадцять четвертому році продовжувала роботу ініційована мною комісія щодо детального вивчення питання будівництва за адресою бульвар Героїв Крут, дванадцять А та недопущення конфліктної ситуації між забудовником та мешканцями прилеглих будинків. Рішення, яке було запропоновано комісією, було підтримано депутатським корпусом, проте не прийнято однією з сторін. Тому ми продовжимо роботу в цьому напрямку.
Спільними зусиллями команди міського голови Романа Васильовича Клічука та депутатського корпусу нам вдалося відремонтувати дев'ять дитячих майданчиків, п'ять громадських просторів, одинадцять міжбудинкових проїздів, здійснити капремонт тринадцяти об'єктів та поточний ремонт двадцяти чотирьох об'єктів комунальної власності.
Упродовж року на шкільну та дошкільну освіту виділили рекордні суми фінансової підтримки. Ініціювалися зміни, зокрема, і в медичній сфері.
Наші заклади охорони здоров'я в минулому році отримали досить велику суму коштів, а це дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень загалом. Але разом з тим, з цих коштів це є дев'яносто два мільйони, які виділила саме громада за підтримки наших депутатів і на різні їхні потреби. В минулому році завдяки теж управлінням департаменту міської ради, а також депутатському корпусу було виділено приміщення для відкриття амбулаторій, і вони успішно відкриті в минулому році. Це є чотири амбулаторії.
Впродовж цього року, власне, левова частка з міського бюджету виділялась на те, щоб школярі Чернівецької територіальної громади мали змогу навчатися очно, мали змогу отримувати гідне пошанування за свої здобутки, до прикладу, нагородження тих дітей, преміювання тих дітей, які в національному мультипредметному тесті мали двісті балів.
Руслан Білоскурський каже, свою депутатську діяльність акцентував на економічних питаннях, зокрема оренді та продажі комунального майна, підтримував реалізацію програми стажування молоді у міській раді, а ще розвиток підприємництва та туризму в місті.
Я дякую місту за відгук на ті ініціативи, які зараз є стосовно додаткового озеленення вулиці Коцюбинського біля резиденції, а також модернізації системи освітлення на Університетській, яка очікується і вже почалася реалізація в цьому році. Тому спільними зусиллями.
Звернення громадян депутати фракції «Єдина альтернатива» приймають у соціальних мережах. Скарги та пропозиції також можна залишати у є-приймальні Чернівецької міської ради.
Принагідно хочу подякувати Чернівецькому міському голові Роману Клічуку за конструктивні рішення, за ефективне керівництво містом. Хочу подякувати колегам депутатів з усіх фракцій, подякувати керівникам департаментів, управлінь, комунальних закладів та установ за ефективну роботу, за конструктивну, за конструктивні рішення.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.